Жив собі маленький Сніжок. Не простий, а чарівний. Він з'являвся тільки раз на рік, у новорічну ніч, коли небо сяяло зорями, а ялинки тихенько шелестіли від радості. Сніжок дуже хотів, щоб у новому році всі були щасливі. Тож він мандрував містом і слухав, про що мріють діти. Одні просили здоров'я для рідних, інші – миру, а хтось просто хотів, щоб мама частіше усміхалася. Коли годинник почав відбивати дванадцяту, Сніжок піднявся високо в небо й прошепотів: «Нехай новий рік принесе добро кожному серцю». І сталося диво. Люди обіймалися, сміялися, вірили в чудеса, а місто наповнилося теплом і світлом. А Сніжок тихенько розтанув, залишивши після себе найголовніше – віру в добро. І якщо в новорічну ніч ти загадаєш бажання з чистим серцем, воно обов'язково здійсниться. А тепер і тобі час відпочити. Закривай оченята, казкова подушка вже обіймає тебе.